Подорож до книги, яка називається «Сфери свідомості» або «Погляд на свідомість очима філософа». Певний етичний ідеал через легенди, через міфи, через казки, через приклади реальних історичних персонажів ми маємо у постать як герой. Герой – це той, хто готовий вийти за межі. Це той, хто наважується на невідоме, наважується зробити крок, наважується не лише з цікавості, а бажання допомогти іншим. Це те, як ми дивимося на складні моменти, на складні ситуації. Для героя немає проблем, є виклики і випроби. Яка може дати нам можливість щось зробити і щось відкрити, в тому числі і в собі. Я не знаю меж свідомості, але знаю, що, рухаючись уперед, в удосконаленні свого «я», яке являє собою центральну, внутрішню частину свідомості, ми поступово наближаємося до сутнісної реальності інших людей і до усвідомлення своєї приналежності до світу, нашого світу.